А, він є вже на зв'язку. Дуже добре. З'єдналися мої колеги з Сергієм Одаричем, колишнім мером Черкас, відомим українським політиком, громадським діячем. Пане Сергію, сердечно вас вітаю. Перепрошую, що чекали. Перше питання, яка ситуація в місті і в області, як би ви її оцінили?
Ситуація в місті дуже напружена, і таких звірств, які відбуваються в Черкасах впродовж останніх трьох днів, я думаю, що не бачила Україна. Ті інциденти з затриманням пікетувальників, мітингувальників, які мали місце в багатьох містах України і в Києві в першу чергу, вони хоч якось ну, піддаються поясненню, коли затримують людей, які безпосередньо беруть участь в акціях протесту.
Кучеренко, пане, пане Олексію.
В Черкасах впродовж трьох останніх днів затримують абсолютно випадкових людей і переважно намагаються затримувати підлітків, людей молодих, а іноді затримують цілі родини, б'ють їх на вулицях працівники «Беркуту», кидають в автомобілі, відвозять у відділення міліції, де продовжують знущатися і застосовувати тортури. Тому, чесно кажучи, подібних е- інцидентів і подібного звірства я ще в своєму житті не зустрічав.
Можемо говорити про альянс правоохоронних органів, чи принаймні їх частини, і так званих тітушок. І друга частина цього ж питання, чи озброюють цих тітушок працівники правоохоронних органів. Ми маємо інформацію з інших областей України, що такі факти, на жаль, мали місце.
Ну, в Черкасах аналогічна ситуація, як в інших регіонах України, в більшості центральних і східних регіонів, коли відбувається повна змичка між тітушками і правоохоронцями. Так само вони скоординовано діють. На очах у міліції тітушки ну, сьогодні вночі підпалювали і розбивали автомобілі в центрі міста. Правоохоронці, беркутівці спокійно на це збоку за цим спостерігали. Інформації про те, що відбувається озброєння тітушок, ну я такої інформації не володію, хоча розмови такі є в Черкасах, але е, жодних якихось серйозних е, таких джерел інформації, які б це могли підтвердити або спростувати, немає на сьогоднішній день.
Сергій, ви на моїй пам'яті залишаєтесь одним з найстарших, якщо можна так сказати, ветеранів української, українського політичного життя. Ви включилися в нього ще молодою людиною наприкінці вісімдесятих років. Як, отже, маєте багатий досвід. Як ви бачите розвиток ситуації в нашій країні в найближчі дні? Іншими словами, можна і так запитати, чи ви вірите в ефективність загальнонаціонального круглого столу, який скликає перший президент України, і чи ви вірите в те, що Верховна Рада спроможна завтра на своєму засіданні ухвалити такі закони, які б втихомирили ситуацію в Україні? Будь ласка.
Ви знаєте, знову ж таки, дякую, що трохи пригадали біографію і ті часи, коли ми познайомилися, Даниле. Безумовно, дуже часто, коли бачиш ці звірства, знущання, неповагу до прав людини, то якби кров'ю заливає очі і хочеться якоїсь помсти, хочеться застосувати у відповідь теж якусь жорстокість. Але мені здається, що сьогодні ми повинні зрозуміти і чітко визначитись. Якщо ми хочемо зберегти Україну як єдину державу, і якщо ми хочемо не допустити подальшого кровопролиття і подальших людських жертв, то ми мусимо визнати, що Україна є різною. І сьогодні значна, дуже значна частина людей підтримують ті ідеї, з якими люди вийшли на Майдан. Але так само ми повинні розуміти, що так є частина, значна частина людей, які підтримують е, в силу різних обставин, підтримують якісь інші цінності і інші політичні сили. Тому, якщо ми хочемо Україну зберегти цілою, ми мусимо зрозуміти, що повної перемоги ні в одну сторону, ні в іншу сторону бути не може. Перемога може бути тільки тоді, коли кожна із цих двох сторін все-таки знайде сили, можливості для компромісу. І мені хочеться вірити, і щось мені з мого, так би мовити, досвіду політичного підказує, що е, такі компроміси почнуть вимальовуватися і вже прийматися завтра у стінах парламенту. Очевидно, це займе не один день, можливо, це займе навіть не один тиждень, але мені здається, що ми все-таки вийдемо на цей компроміс. Що стосується успішності круглого столу Кравчука, я не знаю, можливо, навіть і одного круглого столу чи одного формату переговорів буде замало. Можливо, треба проводити кілька різних форматів, можливо, брати в посередники десь Кравчука там чи інших президентів України. Можливо, є сенс в іншому форматі проводити за посередництво інших якихось міжнародних представників. Якщо треба якийсь третій, можливо, десь залучати церкву як посередника між сторонами. Але підсумок має бути один і той самий. І люди, і політичні еліти, які їх представляють, вони мають знайти можливість домовитися і зберегти життя людей і цілісність України.
Дякую сердечно. Сергій Одарич, колишній мер Черкас, один з ветеранів українського політичного життя. Завтра в Києві.